Група студентів престижного Джорджтаунівського університету у Вашингтоні під керівництвом свого професора, в минулому посадовця Пентагона, зробила відкриття щодо таємних планів Китаю, яке здійняло справжню бурю в експертних колах. Як стверджують студенти, Китай вже багато років споруджує масивну систему підземних тунелів, де, можливо, приховує від світу від 2 до 4 тисяч ядерних боєголовок. Свої висновки студенти зробили після 3 років досліджень ресурсів, доступних в мережі інтернет. З подробицями далі Наталя Леонова.
Китайській військовій марші ці чотири студенти Джорджтаунського університету вивчають армійські посібники, знімки зі супутника, рідкісні уривки новин китайського військового каналу, телебачення Гонконгу та блогосферу. За останні 3 роки 20 студентів переклали 1,5 мільйони китайських ієрогліфів на англійську мову та заповнили 10 конспектів інформацією про китайський ядерний арсенал. Їх професора Філіпа Карбера гостро розкритикували, коли він опублікував результати дослідження і заявив, що Китай має підземні тунелі довжиною у майже 5 тисяч кілометрів, де китайці вірогідно ховають ядерні боєголовки.
За найбільш консервативними підрахунками, вони мають тунелі довжиною принаймні у 2000 кілометрів, адже будували їх протягом 45 років.
The most conservative numbers you have, you can get close to 2,000 because they've been building it for 45 years.
Науковці та активісти, які працюють у галузі ядерних технологій, гостро критикують заяви Карбера. На погляд критиків, його висновки не підтверджені фактами чи ґрунтовними дослідженнями. Джефрі Льюіс завідує програмою нерозповсюдження ядерної зброї у Монтерейському інституті.
Sure, they've built lots of tunnels, but how do you know what's in the tunnels?
Так, вони будують тунелі, втім, звідки нам відомо, що в них, звідки туди потрапив би плутоній та решта складників ядерної зброї, а інформація надходить з блогів, які пишуться якимись китайськими підлітками.
And where did all the plutonium, the stuff you make nuclear weapons, come from? And the sourcing on this is like 4 Chinese blog posts by kids.
Студент Вільям Ким відстоює свою позицію.
We have generals commenting on the secret tunnels.
У нас є коментарі генералів щодо цих таємних тунелів.
We have earthquakes showing that along the fault lines that there are military bases there, and we even have satellite footage of it.
Землетруси лише підтверджують, що там є військові бази. Крім того, у нас є супутникові знімки.
Однак Льюіс не бачить політичного сенсу для китайців мати такі тунелі.
This would be just a huge and very provocative political step.
Це було б величезною політичною провокацією. Багато чого в політиці китайського уряду нам може не подобатись, втім, ризикувати вони не люблять.
And there's a lot not to like about the Chinese Communist government, but they're pretty risk averse.
Професор Карбер каже, що не пропонує у відповідь нарощувати власну ядерну потугу, а лише закликає до переговорів з китайцями.
Ми повинні припинити вдавати, що китайське керівництво нічого поганого не робить. Це не означає, що ми повинні атакувати їх та робити з них монстрів. Ми просто повинні сісти за стіл переговорів та спитати, чи це насправді в їх інтересах почати гонку озброєнь в Азії.
За оцінкою професора, світ має не більше 5 років, щоб припинити потенційну загрозу, яка нарощується в таємних тунелях КНР. Наталія Леонова, Голос Америки.